Порівняльний ролик трейлера каплевідної форми та трейлера Teardrop. І так, всім добрий день. Нагадаю, що ви на каналі TeardropUA цим гарним осіннім днем 25-го року. Ми намагаємось розмовляти простою зрозумілою мовою взагалом про трейлери, а саме в даному випадку про трейлери від компанії Teardrop. Ну і в цей раз, щоб це було, напевно, цікавіше, буде ролик не презентаційний, як правило, як він буває, от, а порівняльний. Порівнювати будемо стандартний причеп каплевідної форми, от, і причеп трейлер Offroad. От. Чому стандартний причеп каплевідної форми? Як бачите, ми його замітували таким малярним скотчем, тому що він по технології своєї виробництва він прив'язаний до деяких стандартів, а саме це його зовнішні якби габарити. От. Ну, а причеп Offroad, він будується на зовсім якби новій платформі, і технологія виробництва там максимальна, скажімо так, простою мовою, європейська інноваційна, тому там можна змінювати ці якби параметри. І так, порівнювати будемо, скажімо, таких, ми всі порівняння розбили на таких три розділи. Перший розділ — це будемо порівнювати його зовнішні характеристики, плюси, якби недоліки, от, параметри енергозбереження, наскільки він може взяти з собою енергію, яку нам потрібна для нашого гарного відпочинку. Ну і елементи комфорту. І так, надіємося, що з нас класний такий полезний контент буде. От. Ну, а від вас уже відгуки. Ну і, як кажуть, поїхали. Я буду трошки з вашого досвіду, дозволу підглядувати, бо тут дуже багато всяких параметрів і потрібно всі їх дуже запам'ятати. І так, почнемо з зовнішніх параметрів, зовнішніх габаритів. А саме, довжина у оффроуду у нас 2,6 метра, довжина у причепа каплевідної форми 2,5 метра, тобто вона от настільки якби більше. Висота, відповідно, це у нас імітація каплевідної форми, це у нас трейлер оффроуд. Просканувавши його внутрішній об'єм, у причепа, у трейлера Offroad внутрішній об'єм 5,5 кубов, а у причепа каплевідної форми всього лиш 4 куба, тобто на 1,5 куба більший. Тому такий великий, напевно, жирний лайк — це все-таки 30% об'єму внутрішнього полезного, який ви везете за собою. Ну і більш якби досконально ми тут проімітували таку стандартну перегородку між пасажирським відсіком і кухонним відділенням. Ну і також нижня перегородка, яка відділяє спальний відсік від багажного відсіку. Ну, імітація навісних шкафчиків. І так, навісний шкафчик в спальному відділенні ми бачимо, що займає 0,5 куба він що в нашому причепі, що в причепі каплевідної формі. В кухонному відділенні навісні шкафчики ми бачимо, що в трейлері Offroad вони займають 0,5 куба полезного об'єму, а в каплевідній формі він все-таки наполовину менше.
Також нижній об'єм, це вільний такий об'єм Г-образної форми, перевернутої букви Г. Да? Він займає в нашому причепі 0,7 куба, в каплевидній формі десь наполовину, приблизно 0,3 куба. От, багажний відсік, в принципі, задній багажний відсік така ж сама ситуація. У нас він 0,4 куба, в каплевидній формі він в два рази менше, 0,2-0,3 куба. Ну і пам'ятаєте, хто слідкує за нашим каналом, що у нас є спальний відсік, там є ламельний блок, і нижче ламельного блока у нас там розположене багажне відділення, вона займає 0,5 куба, оце ми бачимо її висота. От, а в каплевидній формі там немає. Тому взагалом іще раз великий лайк, напевно, тому що 30% вільного об'єму – це прям дуже багато. Ну і тепер другий пункт – це у нас вага. Вага – це, напевно, основний такий критерій, я вам скажу відверто, це прям пік піраміди. За рахунок нової технології, по якій виробляється трейлер Offroad, вага у нас зменшена від класичної причепа каплевидної форми. Тому вага, в залежності від комплектації, вар'їрує від 280 до 600 кг. Оцей трейлер, як ви бачите, в нього десь вага приблизно під 500 кг. А у причепа каплевидної форми вона вар'їрується від 520 кг до тонни 100. Тобто вага практично в два рази у нас менше. До речі, источник цієї інформації ми брали, ми порівняли десь приблизно 10 виробників. Ну і не забувайте, що ми теж виробляємо причепи каплевидної форми, вони називаються у нас Freedom. Тому ми цю всю інформацію зібрали, взяли щось середнє. Дійсно, там може бути якась там погрешність, розбіжність, але це таке не більше, ніж 10%. Так, ну і перейдемо теж, якби, до речі, вернусь до пункту, теж лайк моделі Offroad. Так, кліренс. Так як у нас використовується резина 205 на 85 на 16, як правило, МТ, на кліренс у нас порядка 380 мм. Так як у причепа каплі, там фізично влазить максимальне колесо трошки меншого розміру і, відповідно, кліренс менше. Він приблизно десь 310-320 мм. Тому у нас кліренс десь приблизно на 60 мм вище, ніж у причепа каплевидної форми. Теж плюсик, лайк моделі Offroad. Гвинтова опора теж відноситься до зовнішніх її характеристик. Гвинтова опора присутня і у нас, і в причепі каплі, тому обоїм якби лайки і плюсики. Ящик на дишла. За рахунок того, що у нас прямокутна форма, і ми можемо збільшити ящик передній до великого об'єму, його загальний об'єм у нас може збільшити до 0,4 куба. Коли в причепі каплевидної форми ми аналізували, там буде максимум 0,3, а то й навіть 0,25 куба. Відповідно, на 30% теж у нас більше. Тому теж, відповідно, плюсики, лайк моделі Offroad. Фаркоп для перевезення велосипедів, який розташований з тильної сторони причепа.
В цій комплектації його нема, але взагалом він у нас є, і у причепа каплевидної форми загалом, в принципі, він теж у багатьох виробників присутній, поэтому, в принципі, лайки обоє. Вот. Так, маркіза присутня у нас і практично у всіх обоїм, якби лайк. У нас ще такий є ящик для АКБ. Це мається на увазі, ми там в деяких роликах його так якби задівали трошки, от, але його не фіксували, скажімо так, на відео, бо він такий трошки доступному місці, в багажному відсікі під ламельним блоком. У нас вифрезерований проєм, і туди вмонтований ящик. І туди ми встановлюємо два акумулятора для збереження, скажімо так, електричної енергії. Тому ці акумулятори, вони не забирають місця в салоні трейлера, і це якби великий такий лайк і плюсик. У причепах каплевидної форми, ну, фізично ми такого не бачили. І так, драбина ще нагадаю. У нас драбина розташована спереді трейлера. Вона має статичне кріплення за рахунок переднього скосу. Вона дуже має велику міцність і дуже зручність для того, щоб забиратись наверх уже для своїх особистих, якби там, по своїм особистим справам. І нагадаю те, що ми брали до уваги речі, які статично закріплені до трейлера. Ми не брали до уваги виносні речі, тому що в каплевидних причепах, як правило, такої можливості немає, і там ці драбини, як правило, вони виносні і кріпляться там до палатки чи ще для чогось. От. Тому ми вважаємо, що її там якби немає. Ну і, до речі, ще перейдемо трошки до верху. Ви бачите, у нас такий дуже великий і зручний багажник. У нас тут дуже багато ламелей, чи, по крайней мере, ці ламелі можна здвигати, можна комбінувати. Їх тут і може бути до 8 варіацій, скажімо так. Також можна, як ми бачили, робили люди сюди, прямо сюди сідали, ножки ставили на дах і можна там любуватись якби простору зверху. Також можна туди ходити по цим ламелям, можна щось встановити, прив'язувати, їх там багато. Встановлювати можна палатку. Тому, дуже далеко зайшов, вибачте. Багажник у нас статичний, великий, ну, причепа каплевидної форми його фізично немає. Є там просто дві поперечки, але поперечки це не є якби багажник. Ну, окей, щось таке, плюс-мінус, скажімо, у нас трошки більше лайк, але не взагалом. Так, ну, гальмо наката у нас є і в причепах каплевидної форми теж, як правило, є обоїм плюсики. Зовнішній обвіс, це я маю на увазі зовнішній обвіс. Є каністра, є топор, є лопата. І з іншої сторони, пізніше ми покажемо, є такий підкат під колеса, коли ви там в грязюку заїжджаєте. До речі, в цей раз, коли ми шукали локацію, зараз уже така осінь глибока.
Почва дуже сира. Вот. І ми зрозуміли, що дійсно, коли все-таки філософія цього причепа — це автономний відпочинок, от, десь в дикій природі, і ми зрозуміли, що це прям супер необхідні речі, які потрібно з собою брати. Ну, ми не бачили таких опцій в каплевідній формі причепах. Ну, я думаю, як мінімум це зв'язано з тим, що маленька зовнішня вертикальна стінка і фізичне розміщення, ну, практично неможливим, скажімо так. Тому у оффроуда, опять же, таки плюсик, от, у каплевідних формах трошки, ну, скажімо, мінусик. Так, туалетна кабінка. Ну, ви бачили, напевно, на прошлих наших роликах. Туалетна кабінка, вона у нас саме головне, вона у нас, опять же таки, статична, вона прив'язана вертикально, тут є такі встановлені кріплення, статично закріплені, і до неї прив'язується зовнішній алюмінієвий каркас, який потім вдівається тент, і він статичний, його вітер не здуває, тому прийнять душ, який от дуже у нас тут легко, швидкий зйом садовий, ви вставили лійку і себе там поливаєте, відпочиваєте, миєтесь чи там туалет. Саме головне ще раз, що вона статична, вітром не здувається, і тент донизу не доходить, він не марається, він завжди чистий, його можна зняти і акуратно покласти в салон. Це дуже зручно і гігієнічно, якби нормально. Тому теж лайк у каплевідних форм ми не бачили. Да, ми там бачили кабінки, але вони просто зверху відкидаються і тент опускається вниз, тобто він від вітра гуляє, ходить. Ну, це така собі, ми вважаємо, що це не статична річ і не заслуговує вона як мінімум уваги. Тому теж поставили, якби, ну, типа самі собі плюсик. От. Так, ну і вернемося ще до зовнішнього вигляду. Це все-таки у нас ще багажник на даху, який ставиться у нас на наш, получається, вірніше, не палатка, вибачте, палатка на дах, яка ставиться на багажник. Вона у нас в формі книжки відкривається. Її дуже легко експлуатувати. Спереді ви просто нажимаєте клавішу, вона піднімається вверх, за вірьовку потягнули і закрили. Все, більш нічого не потрібно знати. Да, в каплевидних формах є палатки, які розкидаються сюди на бік, але, опять же таки, там драбина не статична, діткам дуже тяжко туди чи навіть небезпечно забиратись. В общем, якби це не зовсім гарно, тому, ну, практично теж нам якби плюсик. Так, ну це ми вже, скажімо так, перший розділ вже якби закінчили. Переходимо до порівняльного розділу іншого, це ресурси, чи якби основа для нашого приємного, класного відпочинку. Це ті речі, без яких ми не можемо відпочивати. Основні ресурси — це вода, енергія, ну і, мабуть, тепла вода. Так, сонячні батареї. За рахунок плоскої криші, до речі, коли у нас палатка стоїть наверх, то у нас сонячні батареї ставляться на палатку, ємкість їхня не збільшується. За рахунок плоскої форми криші ми можемо вар'їрувати ємкостю сонячних батарей від 440 до 650 Вт. Тоді, як у причепи каплі, там, в принципі, технологічно щось встановити на цю закруглену форму. От. Але є можливість невеличку батарею там вмонтувати, і вона буде ємкостю там, в залежності Від його розміру там десь 140 там, ну, до 200 Вт, скажімо так. Тому у нас ємкість батареї в результаті, ну, практично в три рази, ні, ну, в два рази більше, в два рази більше. Да? Тому теж тут офроуду якби лайк. Ємкість батарей — це ті, що накопичують електроенергію. В каплевідній формі причепа вони ставляться в багажне відділення, ну так як і там, і там місця дуже мало, тому що там розположений якби холодильник. Там є можливість встановити тільки одну батарею, і вар'їрує вона, як правило, від 60 до 120 якби ампер. У нас батарея встановлюється в ящик, спеціальне місце, яке в дніще, да, я вже розказував, да, і там є можливість фізично дві батареї поставити, тому вона може вар'їрувати від 100 до 300 ампер. Тобто ємкість у нас збільшується, ну, в два рази железних. Тому теж нам якби великий плюс. Вода. <clears throat> По воді. До речі, в кінці цього ролику ви побачите посилання, там останній чи передостанній наш ролик був, чи презентація нової рами. От, і ми презентували, що ми два бака з водою прямо вмонтували в бак. Тобто вони у нас займають низький центр тяжесті, вони не займають місця в салоні. Може, оператор трошки там покаже. Два бака, в одному баків ємкість води можна налити 120 літрів. Два бака, тобто 240 літрів води. Тобто, в залежності від комплектації, від базового маленького примітивного баку 30 літрів до 240 літрів. У причепа каплевідної форми ми аналізували від 60 до максимум 120 літрів, і то, коли збільшений об'єм, він як мінімум частково займає якесь місце там в салоні. Да? Вот. Тому нам дуже великий лайк, тому що вода це прям основа. Так, проточний нагрівач води. Це питання дуже довго ми аналізували і шукали вихід із ситуації, тому що ну, бажано, хотілося б на якийсь там довгий відпочинок брати з собою якусь чи робити якусь гарячу воду. Ну, на гарячу воду потрібно затратити дуже багато якби ресурсів. Ну, електрика обігрівати, ну, стільки ресурсів не накопичити з собою, щоб взяти, тому дійсно рішення газ. От. І є, ми виробили спеціальні колонки, це газові нагрівачі. По суті, це ті ж самі, що у вас стоять в домах чи в квартирах. Працюють класно з усіма системами безпеки, з турбовихлопами. В общем, краник відкрили, і у вас як мінімум гарно тепла вода пішла. Берете з собою 5 літрів газовий балон, цього достатньо там, ну, ми не аналізували, але приблизно там на 5-10 годин роботи газової колонки можете нагріти просто сумасшедший об'єм води. Умовно, взяли з собою, захотіли ви десь там басейн невеликий, взяли з собою басейн, 240 літрів води, нагріли, сюди залили і сидите там десь на горі і прямо в басейні кайфуєте. От, поэтому прям питання ми вирішили, дуже класний вихід із ситуації.
Це називається проточний газовий нагрівач. <clears throat> Ми таких не бачили в причепах каплевидної форми, тому нам теж такий великий якби плюсик. Ну і зараз трошки ми обійдемо, змінимо трошки, як кажуть, локацію. <clears throat> Прийдемо сюди до холодильника. Ми вже так, ну, трошки акцентували уваги на нашому холодильнику. А зараз хотів би більше досконально зупинитись. У нас холодильник має 35 літрів об'єму. Хоча в причепах каплевидної форми вони, як правило, ми аналізували від 18 до 24 літрів. Ну і саме головне, що в наш холодильник стає пляшка скляного пива, тому що ми розуміємо, що гарне пиво роблять тільки і зберігають в скляній тарі. Вертикально стає. Як правило, в холодильник менше об'єму, воно фізично не стає. Ну, це якби не зовсім якби нормально. Плюс ще за рахунок виїзної нашої шухляди у нас холодильник виїжджає, і ця верхня кришка, вона виповнює роль такої доповнення столешні чи до зовнішньої виставної столешні, чи до кухонної столешні. Також тут є посадочні місця під пляшки, під бутилки. Так, ну, напевно, це да. І тепер уже до останнього розділу ми вже прийшли, до комфорту. Нарешті, саме, напевно, такий естетично приємний розділ комфорту. От. Почнемо ми, напевно, з ліжка. Ну, так як у нас висота трейлера нашого більше, ніж у стандартного причепа каплевидної форми, тому у нас можна зручно зробити сидяче місце. У нас ліжко складається з двох частин. От, коли ми його склали, ми бачимо, що пропорція сидіння, людина, яка зріст не більше, ніж 1,90 м, можна прямо в нормальній пропорції сісти. Ну і кому хочеться, сидячи відпочивати. От, чи зробити рядышком якусь столешню і вже там якби працювати за комп'ютером, як це дуже часто буває, скажімо так. От. Так, ну, навісні, тому якби це у нас лайк у Offroad. По холодильнику теж, до речі, лайк. А, і, до речі, я вернувся. Підкати, да, ви пам'ятаєте, я вже коментував. От. Так, навісні шафи, да, розділ є у нас і каплевидної формі ок-ок. От, електророзводка, розетки 12 вольт, USB 220 вольт є і в тих, і в тих трейлерах. Люки на крыше. У нас люк на крыше є можливість встановити на сам дах і на передній скос. От. На даху у нас може бути і на скосі розмір стандартного люка 400 на 400. Також у нас є комплектації, там, де люк 400 на 800 мм, в два рази збільшений. Ну, в причепах каплевидної форми там такої можливості, скажімо так, фізично немає. Тому теж нам тут якби плюсик. Ящик для взуття. Ну, хотілося б окремо, звісно, уділити увагу ящику для взуття, тому що дійсно таке в такого роду причепах такі потрібні речі.
Зручно, ви сіли, тут ви спите. Ну, умовно, роздягальні немає, розумієте, в таких трейлерах. От, тому щось потрібно видумати. Да, були там причепи, трейлери каплевидної форми рішення отут, які зробили навісний такий ящик, туди вставляли якби взуття. Але ширина цієї арки, вона приблизно десь 220-240 мм, а ширина взуття, як правило, це 300 мм. Тому вони фізично сюди рядышком не влазять. Вони там влазять якимось вальтом, але, ну, як мінімум, це не гігієнічно, скажімо так. Наше рішення: сіли, розбулись, все в доступі руки, раз відкрили, сюди поставили. Сама основа ящика знаходиться в салоні, тобто вона приймає температуру салона, передає це взуттю, тобто взуття не буде прохолодне. Воно розположено трошки під кутом, це спеціально, щоб водички ви сюди полили, таке взуття все-таки грязне, ви зняли, водичкою полили, вся грязь стекла, він завжди гігієнічно чистенький. От, закрили легенько, є ключик, ну, прям класне рішення, прям дивуюсь самому собі. Так, ну, тому тут якби лайк оффроуду. Обігрівач дизельний. Дизельний обігрівач, в принципі, він у всіх присутній, поэтому плюсик там і там. Вот. Виносний столик теж, він, як правило, присутній в прицепі каплевидної формі і у нас. Система кріплення речей. Система кріплення речей, у нас такий пункт ми зробили. От. Ну, ми прийшли до того, що от елемент комфорту, да, є навісні шафи, але вони всі труднодоступні. Туди якісь кладуться речі, які, ну, не часто потрібно, щоб були в використанні. Але коли ви відпочиваєте, вам потрібно, у вас з собою дуже багато речей, які потрібно, щоб достати на якусь витягнуту руку. Це там може бути мобільний телефон, це може бути планшет, це може бути подушка, може бути ваш якийсь плед, там, іграшка дитяча. От, тому потрібно, щоб вони були в доступі в руки. Тому ми що зробили? Ми такий зробили комплект, який включає в себе, як ми бачимо, таку верхню сітку. Ви сюди раз собі поклали там якісь подушки, сітка для планшета, справа сітки для мобільних телефонів, зверху наша парасолька наша фірміна, от, крючки для курточок там, чи штанов, там, штанов. От. В кухонному відділенні <clears throat> це у нас є резинки, які тримають речі, щоб вони не випадали. Тут. Це у нас такі горлишка для пляшки для вина. Раз ви її там зафіксували, щоб воно не влітало. Оці резинки, вони, до речі, вони можуть регулюватись довжина, і вже якісь статичні речі, які там вже вам привичні, ви туди запхали, щоб вони не вилітали. Оце дуже класне кріплення. Оці резинки можна їх регулювати, і, відповідно, сюди любу пляшку любого об'єму ви вставляєте, вона тримається, вона не літає. Все-таки ж це ж таке використання екстремальне, і цей прицеп він трошки може там плясати, скажімо так. Тому отак. Ну, напевно, все. Ми підкреслю, що ми підібрали десь порядка 40 пунктів, які я тільки що проаналізував. Це, напевно, основні такі пункти, які потрібно знати, і я думаю, що ви аналізували їх для вибору таких чи подібних трейлерів. От. І що хотів би сказати, що на заключення.
Що як мінімум 80% від цих 40 пунктів в моделі Offroad від виробника Teardrop у них є якби гораздо вищі параметри і характеристики відносно каплевідного трейлера. От. І особливо це, напевно, ще раз хочу акцентувати, це вага, що вона практично в два рази не менше. Ну і нагадаю, що причеп каплевідної форми, так як і причеп Offroad, можна використовувати при експлуатуванні прав Б категорії і по дорогам двигатися, передвигатися по дорогам загального використання. От. Тому на 90, 80 чи 90% у нас в цій моделі плюсики по відносно від причепів каплевідної форми, ще раз нагадаю, вернусь. Да? От. Ну, аналіз від нас ще раз. От, від вас чекаємо оцінки. От. А і ще, до речі, одне, що ціна в загальному, якщо ми теж аналізували, ціна на наш трейлер, який гораздо більше і легший, ну, як мінімум, не більше від, скажімо так, риночної. От. Аргументів, я вважаю, що було більш чим достатньо, ну а рішення приймати за вами. От. Тому всім вам такої гарної і чудової погоди, як у нас зараз є. Гарного відпочинку, перспективи в цьому напрямку. От. Ну і чекаємо ваших відгуків. Дякую.